Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось позавозили тракторці 350 Ельочка з примусовою. Тракторці всі в гарному стані, всі новенькі, не пошкоджені. Ось 354 з примусовою, 404 Еска, ловоли. Всі тракторці у нас в клітках, знаходяться в складі. Фрези, навісне обладнання також в складі. Ось можна побачити фрези, можна побачити, он до преси стоять. Тут коси, плуги. Ось наші куботи також в складі. Оприскувачі, розкидачі міндобрива, кабінники, шифінги, солісовські фрези, все те, що не зібране, все стоїть в складі, сховане. Не питання в тому, що новий трактор не зібраний на вулиці, а 21-й, 22 рік в складі. Всі тракторці, всі, що приходять, всі в складі. Ми не ділимо на нове старе, у нас все в гарному стані. Отак. Позавозило снігом, притрусило трохи, але нічого, зараз сніг розтане і все буде добре. І підуть зразу в роботу. Так, виходимо. Виходимо і зробимо, пройдемося по площадці. Донфен 750, ловоли 7200, ну, 454 теж гарна ціна, булати, ловол з реверсом, сінтайчики без передка 240, шифінги в новій обліцовці, такі з блокировкою диференціала в гарному стані. Соліси 105, 50-ки соліси, ловоли, ось гарна ціна, 50-ка ловол, 21 рік, 15 тисяч. Джинма 21 рік, 9 тисяч, 40-ка з кабіною. Джими 244, на вузькій резині, на широкі, соліси 26 екстра, розширена база. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Приїздіть, робіть тест-драйв і купуйте собі сільхозтехніку. Земля чекати не буде. Її потрібно обробляти. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.